Привіт! Сьогодні січень двадцять п'ятого року. Я хочу зробити челендж такий, не челендж, а експеримент. п'ять днів на соках. Я в санаторії Черешенька. Люблю поїсти смачненько, люблю шашличок, люблю рибку. Зараз з їдальні прийшов і таке ще хомячу собі, поки останній день, коротше, коли я можу поїсти нормально перед цим. А далі не знаю, чи виживу, чи ні, на одних соках. Але цікаво, п'ять днів не їсти нічого солодкого, ну взагалі нічого не їсти, там лише сокова якась дієта. То я просто собі такий виклик хочу зробити і подивитись, що з цього вийде, які будуть зміни на краще чи на гірше. Тому е, приємного перегляду і корисних висновків. Всього у нас було двадцять вісім чоловік, які захотіли пройти цю програму сокової чистки. З них на першій зустрічі я нарахував сімнадцять. З цих сімнадцяти було шість чоловік, чоловіків, а інші жінки. Значить, давали, крім соків, там кожні півгодини або кожну, потім кожну годину після обіду щось пити, там різні молочко, наприклад, з чорного тмину і розторопші і так далі. І перевага цієї програми те, що гуртом ми один одного якби підтримуємо морально, <laughs> коли хочеться дуже їсти, але ти бачиш, що ти не один такий, тому якби продовжуєш йти гуртом легше. Що мені ще сподобалось в цій програмі, в цьому санаторії, те, що є індивідуальний підхід до кожного, тобто не просто всі, хто хоче, давайте на сокову чистку. Ні, нам треба зробити У З Д, якщо в когось є жовчокам'яна або сечокам'яна ця хвороби, або гастрити, або виразка, або непереносимість якихось продуктів, то протипоказано і не дозволяють цю дієту. Там ще якісь індивідуальні моменти є, їх теж враховують. Порадили пити багато води для того, щоб легше перенести цю п'ятиденну дієту. Вже одразу через десять-п'ятнадцять хвилин після прийому якогось соку, чи чаю, чи молочка цього, вже можна пити воду. Також багато рухатись треба, багато ходити. Крім того, як, так як це програма чистки, та, то ідея була ці, ідея цієї програми е, очистити наш організм від шкідливих там якихось бактерій і потім насадити його е, корисними бактеріями. То е, кожну, кожен вечір давали послаблюючі один раз на день. Що я помітив? Мої е, зміни. Часто почав бігати в туалет помаленькому, колір сечі змінився на такий прозорий, такий, яким він має бути у здорової людини.
Це те, що в перший день.
Перший день сокотерапії. Я сьогодні прокинувся в шостій тридцять, випив воду з лимоном, потім в сьомій ранку ще якийсь чай там спеціальний для цього дають, випив. Потім пішов на зарядку ранкову на дворі, в тумані, бо зима і, коротше, ну, почуваю себе класно.
На другий день <clears throat> в мене крутилась голова, тобто я десь іду там на прогулянку і відчуваю, як в мене крутиться голова. Також я відчув роздратованість через те, що, мабуть, не вистачало якихось цих вітамінів, мінералів і так далі. І дуже хотілося їсти. Взагалі, оцей другий день був важким для мене в цій дієті. На третій день вже стало легше, з'явилися сили, з'явилась енергія. На четвертий день, що я помітив, в мене дуже ясне мислення. В цей четвертий день ми також робили похід на гору Курики. Гора Курики – це гора, так названа, як сказав нам екскурсовод, на честь сім'ї одної Курики, які приховувались від гонінь радянської влади ще в ті часи радянські, і там жили на тій горі. Їх там дві гори, де вони мешкали, перша і друга. По гори ще треба було теж добряче пройтись. І лікар з нами йшов в групі, він не радив тим, хто на соковій чистці, йти на гору, бо це стрес для організму. Але це був би не я, якби я не зробив собі ще такий виклик. Тому пішов. І ви знаєте, мені було цікаво, як я буду себе почуватися. Я дивився, ну, тобто я допускав такий варіант, що, можливо, стане мені там слабкість якась чи погана, і я повернуся. Але я був дуже здивований, у мене було багато сил, і я ще хотів іти на другу гору, на другу, на другі ці курики. А, але ну, жінка, я бачив, що вона втомилась вже, і того ми разом вже пішли назад. А так, в мене дійсно була енергія і сили піти ще на другу. Тобто, четвертий день, легкий такий похід на ці курики мені дуже сподобалось. А от на п'ятий день <laughs> в мене почалося, от видно то, те, що казав той лікар, що стрес. На другий день я цілий день був в кімнаті, я відпочивав, я лежав, я не хотів нікуди ні йти, нічого не робити. Це останній день цієї дієти. І фізично мені не хотілося так їсти, як морально. Тобто я вже мріяв про їжу, я вже уявляв її. Хоча нам казали теж на початку, лікар казала, що не мрійте про їжу, не думайте про їжу. Отож, висновки, які я для себе зробив, це був такий для мене експеримент. Я люблю ставити певні експерименти. <clears throat> У форматі санаторія, отак от пройти таку чистку, це супер ідея. Такий висновок я зробив. Тобто, якщо, особливо якщо ви не один раз плануєте побувати, до прикладу, в цьому санаторії, я б радив вам поїхати в цей санаторій для оздоровлення. І якщо ви можете там бути не один раз, не лише один раз, то спробуйте цю дієту, щоб для себе побачити теж свій експеримент такий зробити, щоб було вам видно, що для вас добре, що ні. Тому е, в рамках санаторію це ідея супер, тому що є група, яка тебе підтримує тим, що теж те саме проходить. Плюс цей розумний збалансований підхід, плюс ти не працюєш в ці дні, нічого не робиш, тобто нема такої виснаженості від дієти, упадку сил такого великого, як якби я десь собі працював і, і все інше. Тому спробуйте, да. Або так от як експеримент, так як я робив, або якась нагальна потреба у людини. Ну, до прикладу, схуднення. До речі, людина, яка там з нами була на цій соковій чистці, жіночка одна молода, то вона вже другий заїзд поспіль, і вона другий заїзд в цьому санаторії обирає програму сокової чистки. І вона так, знаєте, ретельно до цього питання підійшла. Чому? Тому що в неї зайва вага. Робота в неї сидяча в основному, та тому молода жінка, сидячий спосіб життя, і в неї зайва вага, то наприкінці оцього, оцієї сокової чистки, на другому заїзді, де вона з нами вже була, то вона поділилася з нами своїм досвідом, що вона за ці два, дві дієти вона скинула п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять кілограм, вдумайтесь лише. Це без всяких оцих гербалайфів там чи чого, я не знаю, і всього іншого. Просто сокова дієта, плюс ходьба, плюс, ну, те, що там рекомендують цій дієті. Тому, якщо зайва вага, пройти можна цю дієту, чистку. Або якась ще там хвороба, до прикладу, в мене є знайома, яка, <clears throat> ну, в, в неї лікарі поставили їй діагноз рак грудей, І вона робила вже першу хімію, їй стало дуже погано, вона не молода вже, вона зрозуміла, що не зможе перенести наступні хімії, але, ну, потім вирішила відмовитись, вона віруюча, та, вона молилась. Господь дав їй таку ідею, ну, через іншу е, сестру, там якась книга, да, по соковій чистці. Я не знаю, що за книга, ну, вона мені так в двох словах, а я сильно не, не вдавався в деталі. Мені головне було результат, що вона пройшла цю програму, там, здається, п'ять днів на соках, потім е, два тижні перерва, потім знов п'ять днів. І отак вона і собі робила, і е, в результаті лікарі не знайшли в неї раку грудей, його просто не стало. От такий реальний досвід, це е, моя знайома. От, тому, от, якщо така якась хвороба, або, ну, я не кажу, що всі хвороби так треба лічити, або в кожному випадку. Оце просто такий реальний досвід. Та. Вона пішла таким шляхом, це її вибір був свідомий, і він дав для неї результати. Можливо, ще якісь в когось є проблеми зі здоров'ям, то, можливо, ця сокова чистка, вона може допомогти організму. Я, у мене більше була мета, знаєте, як, по-перше, як експеримент, щоб побачити, що для мене краще, для мого організму, для мого тіла, як він себе буде поводити після цієї сокової чистки. Плюс я хотів дати розгрузку організму, бо, знаєте, розвантаження таке, бо я так ніколи ще не робив пост отакий п'ятиденний, щоб у мене був. Ну, максимум день, що я робив, а п'ять днів ніколи. І це мені просто було як виклик, чи я протримаюсь, і як, які зміни будуть і так далі. Тому мені було цікаво. Мені навіть вага, питання взагалі не стояло, я навіть не зважувався перед, там, до і після. Бо мені це не цікаво, у мене нема з цим проблем, у мене нормальна фізична форма і так далі. І що ще я помітив? Я став себе фізично краще почувати дійсно після цієї сокової чистки. І що ще скажу, що так як рекомендують в цьому санаторії, там, ну, не їсти м'ясо взагалі, або риби, вегетаріанська або веганська дієта, то я ще не готовий, щоб це стало стилем мого життя. І не знаю, чи колись стане, але плюси я в цьому побачив в такій дієті однозначно. Я зараз кажу не про сокову чистку, а взагалі от сам підхід по життю, да, без оцих, от, без м'яса, там, без риби. Плюси в цьому є, я помітив то на собі, на своєму фізичному стані. Тому ми з дружиною на перших порах ми вирішили один день на місяць робити таку сокову дієту. Ну, точніше, ми не сокову дієту будемо робити, а один день такий розгрузочний для організму. Це фруктова дієта, тобто на фруктах, або на овочах, або на фруктах цілий день. Да, от більше нічого не їсти, так, помірне споживання фруктів, ну, тобто не об'їдатись тими фруктами протягом цілого дня. Та. Отак от хоча б таку звичку корисну внести в своє життя за, по книзі «Атомні звички», яка мені сподобалась книга. Така маленька звичка, а вона може дати великі результати. Тому рекомендую спробувати, санаторій я вам теж рекомендую. І ця дієта сокова, вона теж там люди собі вибирають. Можна на один день її взяти, можна на три дня, можна на п'ять днів, а можна на сім днів. І дехто з нашої групи пішли на, на сім днів після п'ятиденної дієти. Більшість вже відмовилась, а частина лишилась ще на два дні. З мінусів. Ну, з мінусів відсутність ендорфінів від смачної їжі. І це теж впливало на настрій, десь я відчував роздратованість, як я вже казав. Що я ще цікаво помітив? Серед довгожителів блакитних зон, так, так званих, є м'ясоїди і є рибоїди, але вони це їдять в дуже помірній кількості. І м'ясна їжа не є основою їхнього раціону. І в більшості тенденція така, що серед довгожителів нема м'ясо або рибоїдів. Тому от я бачу цей курс, я знаю, що він кращий, я побачив, що він краще для людини, але, я кажу, поки що я ще не готовий і, можливо, я до цього поступово прийду. От. Що було на е, шостий день? На шостий день я поїв, і там, до речі, треба поступово, поступово їсти, вони теж за цим слідкують, спеціальну дієту дають, як поступово виходити після цього, після ці, цієї чистки. Але я на то вже не йшов, я йшов з усіма іншими їсти, бо я вже дуже хотів нормально поїсти. От. І після того, як я поїв, я відчув таку слабкість. Потім, як піднімався до себе на четвертий поверх по сходинках, як зазвичай я піднімався, то відчув, як сильно калатає серце. До речі, зі мною обідав чоловік з нами за одним столиком. Він голодував, в нього свій досвід, він голодував максимально, те, що він протримався, це тридцять один день. В нього була, це не в цьому санаторії, в санаторії він був вперше. В нього була своя мета, в нього була своя програма якась. От тридцять один день він повністю голодував, тільки на воді був. І е, в нього було сто шістдесят кілограмів ваги, зараз в нього сто двадцять кілограмів. Тому такий досвід. І він каже, що е, важко там на п'ятий день, до прикладу, а потім на якийсь, в якийсь день, там сьомий чи ще якийсь, ну, наступає така легкість фізична, розумова, там, моральна, яку просто, каже, ніхто не зможе зрозуміти, крім тих, хто це пробував.
Ну і ще який висновок я зробив. Друзі, сокова чистка, отаке, такий піст е, п'ятиденний, він ще чим корисний? Він корисний тим, що більше цінуєш їжу, <laughs> яку Бог створив, таку смачну, різноманітну. От, і тому навіть заради цього, щоб відчути цей смак їжі, особливо рецептори відновились за ці п'ять днів, та, щоб насолодитись життям, цим моментом, вже варто пройти навіть заради цього цю сокову чистку, сокову дієту.
За эту разработку такую премию дадут. О, я уверена, мы с тобой, с тобой поедем в отпуск.
Ну і що сказати, я витримав п'ять днів на соках. Це мій, е, це моя Говерла, да? Це мій Еверест, це моя перемога, слава Богу, я радий. Ну і це треба відмітити.
Голову щучьи с чесноком. Да, заморская икра. Баклажанная.